Чому важливо зберігати первинні документи про отримання тих чи інших, наприклад, товарів? Якщо ми кажемо, що ви, наприклад, хочете продати якесь зерно, і при цьому у вас немає документів про походження зазначеного товару, так? Яким чином ви його зрощували, або яким чином ви його заводили з інших країн, так? Тобто звідки ви його отримали. Фактично в даному випадку податкова буде звертати на вас увагу і буде направляти перевірки, або, як може бути дуже в поганих випадках, відповідно, порушувати кримінальні справи. Нещодавно спілкувався з знайомою людиною, яка розуміється на податках і, відповідно, працює в цьому напрямку. І каже, що дуже багато випадків, коли є перевірки, фактично це відсутність документів на походження товару. Так, ми розуміємо, що це може торкатись як і людей бізнесу, який спеціально, навмисно це робить для того, щоб якось протиправно заробляти кошти, але це може торкнутися і нормальний, чесний бізнес, який просто не розуміє, що ці документи потрібно зберігати. Отже, якщо ви десь берете товар, то зберігайте, будь ласка, документи про його походження. Це може зекономити вам дуже багато коштів і нервів. Або якщо ви отримали зазначене податкове рішення про це, ви можете звернутися, і ми будемо захищати ваші права.